Вітаю вас на своєму каналі. Сьогодні хочу подивитися на місто Київ. Останній масований обстріл був дуже таким жорстким. Страждав Київ. Давайте подивимося, що зараз відбувається, які енергії в Києві, да? Ну і чого ще чекати. Угу. Загальна енергетика Києва, карта сила. Ну, тримається, тримається, проявляє всю свою силу. Карта відлюдника. Кожен сам по собі, кожен окремо намагається внутрішньо піднімати свою силу, внутрішньо триматися, знаходити десь якийсь, хоч якийсь просвіт, хоч якесь світло в цьому темному тунелі. Ну і, в принципі, інтересує, коли вже настане, коли вже дадуть допомогу, коли вже більш-менш настане спокійне життя, коли вже, по цим картам, коли вже відчепляться, от, може, знайдуть якісь інші інтереси, якусь іншу ціль знайдуть. І, ну, нарешті вже якесь життя спокійне почнеться. От. Але Але тут якось за рахунок, ну, така мені думка прийшла, що, ну, от якщо хочете таке життя, да, спокійне, то тут сильно, да, продавлюють. Продавлюють, щоб гарно подумали, щоб прийняли вірне якесь рішення. Ну, це, мабуть, стосується тих територій, які забрали, тому що продавлюють. І старші аркани, і пентаклієві карти, все зводиться от якраз про допомогу та про ресурс. Про ресурс, про гроші. Задумалась, тому що ну, нам, може, не кажуть, але, в принципі, від пажа до короля. Тобто, мабуть, тут якось скритно, не те, що приховане, ні, не те, що таємно, не таємно, а ну, просто не сказали, да? Просто не сказали, що допомога, да, от, допомога, як яким, ну, як окремим якимось маленьким територіям, так, і ну, якась така весомая, якась така масштабна. Мені чогось от здається, що якось дали от, може, по окремим територіям, от по окремим територіям, от, але для багатьох.
Для багатьох міст або для багатьох от областей, якось отак. От. Ну, але справа в тому, от я казала, да, що продавлюють. Але справа в тому, що тут є вигода певного короля. Ну, король Пентаклівий. Хто це може бути? Часто Трамп. Ну, не знаю. Але просто, що є тут якась своя вигода матеріальна, ресурсна. Так. Ну, фу-фу-фу. Планують. Ну, взагалі-то, дуже такі карти активні в Києві. В думках лицар жезлів, активність на серці королева жезлів, це також активність. І в діях маг. Тобто це стратегія. Ну, я так розумію, що все ж таки от дали, і буде певна стратегія. Буде певна. Але справа в тому, от знову ж тут король Пентаклі. Він буде допомагати, він буде маніпулювати. Тут можуть бути маніпуляції тими, ну, от, людьми або підрозділами, якимось окремими такими невеличкими підрозділами, да? Ну, або навіть людьми. Маніпулювати буде. Ну, якось, ну, от сила продавлювання, тобто давить. Ну і в ітозі домовляються Київ. Ну це ж, да, домовленості, може поїздка, оце ж намічається, чи вже поїхали на перемовини, будуть якісь пропозиції. <clears throat> От. Тому, Хоч і є певні обмеження, хоч і не так складається, як має бути, тобто, якщо і дають, то не просто так дають, але все одно якось от намагаються бути активними, тобто не займати таку, ну, сидячу позицію. От. Думають, ну от, як це сказати, да, от, ну, по картам, ну, хоч якось зберегти, хоч якесь благополуччя, тобто, ну, хоч якось прикрить, от, ну, думають, і тому, ну, будуть перемовини, будуть пропозиції, от. Все одно. Тут навіть, я б сказала, може, й дійсно, може, й території якісь запропонують. Все ж таки от подумають, подумають, і виходить, що ну, треба щось вирішувати. Треба якось, ну, от, ну, якось треба, може, воно і не вигідні такі рішення, да? Але щось от запропонують Росії стосовно територій. Ну, тобто, що я хочу сказати по цим картам? Да? Ну, Київ, це мається на увазі така загальна енергетика, ну і влада. Тобто карти тут активні. Да, є певні маніпуляції з боку якогось короля. Да, стан такий відлюдника, де треба усамітнитися і добре і гарно подумати, як захистити. Тобто, але все одно карти досить активні, досить такі Ну, я б хотіла сказати, що позитивні, да? Але, ну, от, як це можна в цей час сказати правильно? Але плани мають, стратегії мають, будуть використовувати в свій вплив, будуть використовувати і щось залучати, якісь і матеріальні ресурси може пропонувати, і розмовляти, і думкою. Ну, тобто, все, що можна, все, що мають в арсеналі, от, якось будуть з цим от, їхати на перемовини. Може, і навіть вносити якусь пропозицію будуть. От. Ну, а стосовно загроз, є загрози. Є загрози. По цим картам це як наступний слой, то, виходить, буде ППО працювати, будуть відбивати, будуть ракети. От, і, ну, це ж знов, це така маніпуляція до переговорів. І, може, десь і получить, десь і без світла можуть залишитися якісь ділянки. Ну і знов, скоріш за все, масований такий буде. Масований, от схожий на такий, як і був. От. Такий от цей обстріл. Так що, да. Ну. Отакий розклад в мене получився. Дякую за увагу. Ставте вподобайки, пишіть коментарі. Пока-пока, до наступних розкладів.